Ветеран боронить Україну з перших днів війни. Важке поранення отримав поблизу Білогорівки. Неподалік від Степана розірвався танковий снаряд. Евакуйовували бійця 20 годин. Через турнікетний синдром руку врятувати не вдалося.
Фізична активність — це дуже важливо для реабілітації, тому що у людини, якої немає кінцівки, однієї чи декількох, це не важливо, але це в будь-якому випадку м'язи атрофуються. І їм так чи інакше, але по життю треба займатися спортом, це 100%.
Ветеран війни Степан Коробкін пригадує, як піднявся на найвищу гору Африки Кіліманджаро та підкорив 5756 метрів. Захисник з дитинства був фізично активним, міг кілька годин провести на спортивному майданчику і брав участь у змаганнях з футболу. До сходження на гору готувався тиждень. Каже, звісно, цього замало. Потрібно хоча би 3 місяці підготовки.